Слава Богу, дорогі брати і сестри, дорогі слухачі. Я буду ділитися Словом Божим для нашого духовного збудування. Я буду говорити слово на таку тему про Божу віру, яку мав в собі Мойсей. І також буду нагадувати про інших праведників, як вони служили Господеві, яка в них була віра Божа, яке в них було життя. І крім того, ще буду говорити про те, яку вони велику ціну платили за цю віру Божу, що навіть серед своїх, які називали себе віруючими, євреями, рахували себе до Божого народу, вони противилися до таких людей, які мали справжню Божу віру. І я би хотів, щоб ми проаналізували, як Мойсей та інші праведні мали таку віру, якою ціною вони платили, як вони служили Господеві, і переглянути своє життя, проаналізувати про наш духовний стан. І пороздумаємо про духовні проблеми, які є в наших церквах. Зачитаємо Слово Боже у Новому Заповіті, книга Дії святих апостолів, 7 розділ, 22 вірш. І Мойсей був навчений усієї мудрості єгипетської і був сильний у словах і в ділах. Також зачитаємо послання до євреїв, 11 розділ з 24 вірша і нижче. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся називатися сином дочки фараонової, вибравши краще страждати з народом Божим, аніж мати тимчасову насолоду гріховну, вважаючи ганьбу Христову більшим багатством, ніж скарби єгипетські, бо він дивився на нагороду. Отож, ми зачитали Боже Слово про те, що Мойсей, він був добре навчений всієї мудрості, і він був сильний у слові і в ділі. На нього можна було покладатись, довіряти якісь важливі справи. Якщо проаналізувати книгу «Вихід» про життя Мойсея, який попав в Єгипет, де дочка фараонова усиновила його до себе, то ми можемо зрозуміти, що він був не бідним, безпечним. Сім'я фараона. Це була сама багата і розкішна сім'я, мала єгипетські скарби.
Мойсей мав гарні перспективи, для нього чекала велика кар'єра і успішне життя, бо він був усиновленим сином дочки фараонової, а це означає, що він навіть міг зайняти місце фараона. На нього чекала державна слава управляти Єгипетською імперією. Господь передбачив для Мойсея благословенне служіння, стати провідником і визволителем ізраїльського народу з рабства Єгипету. Бог хотів виконати свою обітницю, яку він сказав до Авраама, що народ, його потомки, 400 років потерплять рабство в тих неволителів, а потім він визволить. Мойсей він мав стати пророком Божим. Бог планував через нього творити чудеса і знамення, являти славу Божу. Мойсей в серці мав вкладене глибоке бажання від Бога, щоб врятувати Ізраїль. Йому було боляче дивитися, як єгиптяни били євреїв, знущали, принижували, примушували робити чорну роботу. Євреї, вони плакали, кричали до Бога. Для Мойсея це був рідний народ, бо тому що він сам був євреєм, рідні брати і сестри по тілу. Але що йому треба було зробити, щоб стати провідником Ізраїля? Йому треба було відректись від кар'єри і перспективи, відректися від політичної державної влади Єгипетської імперії, не бути фараоном або сином фараона, відректися від себе самого, відректися від багатства і скарбів єгипетських. А щоб все зробити, от таке самодречення від таких речей, це допомогла Божа віра в живого Бога. Для нього це було великим багатством і честю служити Господу, аніж тимчасово бути земним фараоном, мати тимчасові єгипетські скарби. Для нього це була велика честь платити і страдати за віру Божу, і щоб мати духовне багатство, вічне життя з Богом. Бо він дивився на нагороду. Це вічне царювання з Богом. Для нього царювання в Єгипетської імперії це було нічого, порівнюючи з тою вічною славою, яка чекає для вірних Божих дітей. І ми читаємо далі, Євреїв 11 розділ з 27 вірша. Вірою він, Мойсей, залишив Єгипет, не побоявся гніву царського, бо він був непохитним, як той, хто бачить невидимого Бога. Вірою він справив Пасху і кроплення крові, щоб губитель не торкнувся їхніх первістків. Вірою вони перейшли Червоне море, як по суходолу, на що спокушившись, єгиптяни потопилися. Дорогі брати і сестри, Ми знаємо, що Мойсей бив єгиптянина ради євреїв, бо хотів заступитися за них. І він побоявся погрози від фараона, втік до Мідіянської пустині. Там для нього Богом була передбачена дружина і двоє дітей. Він був пастухом для овець. Через 3 роки Мойсей мав особливу зустріч з Богом, який відправляє його з братом Аароном в Єгипет. Це було нелегке випробування віри для Мойсея. Вертатися в Єгипетську імперію, де є фараон, впертий, жорстокий, наповнений гнівом. І він добре знав, що коли Мойсей піде в Єгипетську імперію, Бог буде карати. І фараон міг в будь-який момент вбити Мойсея. Але він наскільки довіряв Богові, що написано: бо він був непохитним, як той, хто бачить невидимого. Він твердо знав, що Бог буде заступатись, керувати і буде берегти. Я собі уявляю, 10 разів іти до фараона і 10 разів направляти Божі кари. І не побоятися гніву фараона, його велике військо. Це треба мати глибоку віру, непохитну віру. І Мойсей точно знав, що Бог по своїй обітниці визволить Ізраїль. Ми читаємо далі, що вірою Мойсей справив Пасху. Кожен дім ізраїльського народу мав намастити одвірки, двері свого дому помазані мали бути кров'ю агнця. Це був прообраз до духовного дому, сердечного храму, кожного християнина, в якому має проживати Святий Дух. І одвірки нашого серця мають бути помазані кров'ю Агнця Божого. І завдяки вірі Мойсея Бог зберіг весь Ізраїль і не погубив їхніх дітей. І після того фараон відпускає весь Ізраїль, і ще єгиптяни дали матеріальну підтримку. З великою перемогою і з радістю ізраїльський народ іде до всіх до Мойсея, який мав віру Божу. І вони йдуть до Червоного моря, туди направив Бог. Це було випробування. Назад іти вже не можна, бо там фараон і військо доганяють і чекають погибель. Брати і сестри, якщо ми пішли за слідом Ісуса Христа, отримали велику перемогу. Віра – це наша перемога, як каже апостол Іван, перше послання Івана, 5 розділ, віра – це наша перемога. І ми увірили в Ісуса Христа, пішли за Ним слідом, залишили рабство гріха. Це ще не кінець, перед нами є вузька дорога, чекають випробування. І нам потрібна непохитна, тверда довіра в живого Бога. І не повертатися назад, бо там чекає запеклий фараон і погибель.
Ісус сказав такі слова в Євангелії Луки, 9 розділ, 62 вірш. Та Ісус сказав йому: жоден, хто кладе руку свою на плуг і оглядається назад, непридатний для Царства Божого. І коли наближався фараон і єгипетське військо, євреї розгубилися, не знали, що робити, біда. Але Мойсей потішав і мав міцну віру в Бога, і він сказав такі слова. Книга Вихід, 14 розділ, 14 вірш. Господь буде воювати за вас, а ви мовчіть. Мойсей хотів, щоб ізраїльський народ не нарікав, але довіряв Господу з Мойсеєм, бо Господь буде воювати за вас. Мойсей простягає руку над морем, і Господь гнав море вітром цілу ніч і зробив море суходолом. Розступилась вода, і якраз в цей момент апостол Павло каже в першому посланні до Коринтян, 10 розділ, з першого вірша. Не хочу ж, брати, щоб ви не знали, що отці наші всі під хмари були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися Мойсея, і в хмари, і в морі, і всі їли ту саму духовну їжу, і пили той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, яка йшла вслід за ними. Христос був цією скелею. Ізраїльський народ, вони були очевидцями слави Божої, в стовпі хмари і великої Божої сили. Перед їхніми очима розділене море на дві сторони. Вони охрестилися в хмари, тобто вони були співучасниками Божої слави. І вони були співучасниками тої великої Божої віри, яку мав Мойсей. І завдяки вірі Мойсея Ізраїль переживав Божу присутність. І вони перейшли Червоне море до Синайської пустині. Всі євреї бачили 10 кар Божих, бачили Божий супровід, бачили, як Бог знищив ворогів, що навіть деякі трупи були на березі моря, на свідоцтво, що Бог заступився за свій народ. Євреї живі, здорові. І дякувати Богові, що знайшовся такий відважний і вірний Мойсей, який ризикував своїм життям, залишив скарби єгипетські, не побояв гніву фараона. І вже таке складається розуміння, що євреї будуть так само вірно служити Богові після того, як вони таке пережили. І вони всі увійдуть в Ханаан. Хочеться в таке вірити. І вже, напевно, складається враження, що євреї мають сильну віру. Але, дорогі брати і сестри, що робить ізраїльський народ з Мойсеєм?
Ми згадуємо такий момент, коли Мойсей посилав 12 князів або 12 начальників до Ханаанської землі, щоб розвідати цю землю. І після того, як вони розвідали, повертаються назад, то 10 князів сказали, що ми не зможемо перемогти всі народи Ханаанської землі, бо тому що ці народи дуже сильні, озброєні, укріплені міста, там велетні, а ми в їхніх очах як немов сарана. Ізраїльський народ починає посеред ночі нарікати. І він нарікав іще попередні дні. Ісус Навин і Калев, Мойсей, Аарон однодушно старалися підбадьорити, заохотити, зміцнити, що вся земля ханаанська дуже хороша. І як Господу все угодно, ми переможемо. Він дасть нам поміч, як він допомагав раніше. Що робить євреї? Дуже розгнівалися, хотіли їх вкаменувати і Мойсея, та вибрати іншого провідника і повертатись назад в Єгипет. А для чого? Ми читаємо книга Числа, 14 розділ, 4 вірш. І сказали вони один до одного: оберімо собі голову, та й вертаємось до Єгипту. 10 вірш і 11. І сказала була вся громада, щоб камінням закидати їх, та слава Господня появилася в скинії заповіту всім Ізраїлевим синам. І промовив Господь до Мойсея: аж доки буде цей народ зневажати мене, і аж доки не будуть вони вірувати в мене. У всі ті ознаки, що я учинив, був серед нього. Дорогі брати і сестри, дорогі слухачі, ми бачимо, що ізраїльський народ це був впертий і ожорсточений народ. Вони своїми очима дивилися на Мойсея, що він веде тільки в одну біду. Ми прийшли в пустиню, щоб загинути разом з дітьми, це Мойсей винен. Ми не маємо що їсти і пити, це Мойсей винен. Він нас веде до ханаанської землі, там, де є велетні. Він вже нам смерті бажає. Він вже хоче нам самогубства. І вже кажуть, вкаменуємо його і виберемо собі іншого провідника чи іншу голову. Вертаємось до Єгипту, бо вони говорили такі слова. Книга Числа, 11 розділ, 4 вірш і нижче. А громада, що була серед нього, стала вередувати, плакати. І також Ізраїлеві сини стали плакати з ними та говорити: хто нагодує нас м'ясом? Ми згадуємо рибу, що їли в Єгипті, даремно, огірки, і дині, і пір, і цибулі, і часник. А тепер душа наша в'яне, немає нічого, тільки мана нам перед нашими очима. Вони навіть не оцінили, що ця мана була дана Богом з неба.
Брати і сестри, давайте ми порівняємо наш час до нас, віруючих людей. Ми живемо останній час, тяжкі дні, де відбуваються Богові відступлення серед Божого народу, де віруючі люди, велика кількість, відступають від вчення Ісуса Христа. Слово Боже нам відкриває, як я розповів про Мойсея, про Аарона, Ісус Навин, Калев, одиниці мали віру Божу, а велика кількість євреїв відступали від Бога, нарікали на Бога, противилися до тих Божих провідників, які мали віру Божу. Слово Боже нам відкриває, що був Каїн та Авель. Вони знали Бога, але Каїн був зрадником і вбився, і не мав віру Бога. Авель мав віру. Ми читаємо про Ісава і Якова. Вони знали Бога. Але Ісав був зрадником, обманщиком, а Яків мав Божу віру. Ісус Христос, як Син людський, мав віру Божу і його 12 учнів. А серед них був зрадник і користолюбець Юда, були зрадники, користолюбці, фарисеї і старійшини. Як я нагадую, Мойсей, Арон, Навин, Калев мали віру в Бога, а 10 князів і євреї, вони були зрадниками, бунтівниками, невірними. На превеликий жаль, так це відбувається і в наші часи. Серед християн знайдуться такі віруючі в лапочках, такі люди, як Ісав, Каїн, Іуда. Якщо 10 князів не довіряли Богові, то, на превеликий жаль, і серед керівництва можуть знайтися невірні пастори і служителі, відступники. Ізраїльський народ, велика кількість тих євреїв, вони були сліпими і глухими духовно. Вони не бачили, що завдяки живої віри Мойсея Бог посилає ману з неба, подавав воду, являв славу. По вірі Мойсея перемагали ворогів, чинили подвиги. Вони цього не бачили, але тільки нарікали, що ми хочемо в Єгипет, там є файне м'ясо, там є хліб, там є овочі. Про що вони думали? Про тілесне життя. Гарно поїсти, гарно поспати. А мана, яку посилав Бог, то вони кажуть, їхня душа в'яне. Дорогі брати і сестри, сьогодні багато віруючих людей живуть тілесним мертвим життям. І хочуть жити безпечно, комфортно, вилітають по курортах, їдять шведський стіл, справляють різні свята, купують дорогі машини.
Марнують час в телевізорі і в телефоні. Для них духовна мана, святе Боже Слово, Христова правда є противна і неприємна для душі. Не хочу нічого чути про покаяння, про Божий суд, про докори Святого Духа. На превеликий жаль, сьогодні є віруючі люди, які не люблять правдивих проповідників, правдивих пророків. Як ізраїльський народ не міг терпіти правдивого пророка, проповідника Мойсея, вони хотіли вже вкаменувати. І давай нам іншого провідника. І так і невірні члени церкви можуть по-різному вкаменувати правдивих Божих дітей. Вкаменувати культурно, гарно заплатити гроші, але проповідуй те, що нам подобається, і будеш мати гарну десятину. Вкаменувати словесно, наклепами і неправдивими свідченнями, щоб їх ніхто не слухав і не приймав. Просто в переносному розумінні танком приїхати на таких людей, які говорять Божу правду. Вкаменувати так, щоб поставити на замітку, на вилучку, в лапочках за нехристиянську поведінку. Нам не потрібен такий проповідник, який буде говорити про гріх, про правду і про суд. Він дуже судить і любові немає. Занадто консервативний. Він, напевно, такий гордий, такий святоша. Дай нам такого проповідника, який буде проповідувати тільки про любов і благодать. Дай нам такого проповідника, який буде нас вести в Єгипетську імперію, там, де прекрасна кар'єра, політична слава, престижне життя. Дай нам такого проповідника, який буде нас закликати йти в політичну славу, буде, щоб ми могли стати депутатами, міністрами, а ще краще фараонами. Ми читаємо друге послання до Тимофія, апостола Павла, 4 розділ, з 3 вірша. Бо настане час, коли не слухатимуть здорового вчення, а виберуть собі вчителів за своїми пожадливостями, щоб лестити слух, аби відвернути вуха від істини та схилитись до байок. Апостол Павло закликає Божого єпископа Тимофія. Що ти повинен робити, коли в церквах буде боговідступлення? Коли люди, які називають себе віруючими, свій слух прихилять до байок? Яка твоя задача? Ми читаємо вище, другий вірш. Проповідуй слово, утверджуй за сприятливих і несприятливих обставин, докоряй, потішай, заохочуй з усякою терпеливістю і повчанням. Це треба мати велику віру Божу. Це треба довірити своє життя Богові, щоб проповідувати Боже Слово і за нього платити ціну.
Ми читаємо через Євреїв 11 розділ з 24 вірша. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся називати сином дочки фараонової, вибравши краще страдати з народом Божим, аніж мати тимчасову насолоду гріховну. Насолоду гріховну, вважаючи ганьбу Христову більшим багатством, ніж скарби єгипетські, бо він дивився на нагороду. Це великий приклад для нас. Ми повинні так і поступати. Слово Боже нам відкриває про праведного Лота, який жив в Содомі, в цьому місті. Був гарний сад, зелені травички. Содом'яни жили прекрасно безпечним життям, будували доми, купували, продавали, торгували і багатіли. Виходили заміж, ніби все добре, нічого гріховного. Але насправді вони були противниками Божої правди. Вони терпіти не могли Божу святість. Вони Лота назвали суддею. Содом'яни мали прив'язані серця до життєвих клопотів і грошолюбства і чинили дуже страшну розпусту. І ми, коли читаємо 2 до Петра, другий розділ, про те, що Лот праведною душею чув і бачив їхнє беззаконня, томився, мучився, і Бог його благочестивого зберіг. Ісус Христос сказав, що перед його приходом будуть тяжкі дні, як в час Лота і в час Ноя. І на таких людей, як допотопні безбожники, як безбожні содом'яни, прийде суд Божий. Дорогі брати і сестри, сьогодні є віруючі содом'яни в 21 столітті, які противляться до Божого Слова. Хай Бог нас береже від боговідступництва, щоб ми жили святим і праведним життям. Мойсей переживав страшні болі і страждання. Йому було важко дивитися на Ізраїль, які нарікали, які зневіряли, особливо поклонялися золотому ідолу. Мойсей в молитві за них заступався перед Богом і казав: Господи, якщо треба, зітри моє ім'я з книги життя. Ради спасіння євреїв – це велика любов до Божого народу, що Мойсей був готовий втратити життя заради них. Незважаючи на те, що він прийшов до своїх, щоб визволити, а свої його не прийняли. Це прообраз до Ісуса Христа, який прийшов до своїх, а свої його теж не прийняли. Ісус, як син людський, був істинним пророком, найкращим євангелистом. Він показав всю славу Отця.
Але Іван пише, Євангеліє Івана, перший розділ, 9 вірш і нижче. Було світло істина, що просвіщає кожну людину, яка приходить у світ. Воно було у світ, і світ виник через нього, і світ не пізнав його. Прийшов до своїх, та свої не прийняли його. Одиниці приймали Ісуса за Христа. Зовсім небагато прийняли Його як за Месію. Багато фарисеїв, старішин ненавиділи Ісуса, казали, що Він є безумний і має демона, проповідує на правду. Ісус ходив по синагогах і казав: покайтеся і віруйте в Євангелію. Дорогі брати і сестри, це дуже непросто в наш останній час проповідувати Божу правду, проявляти людям живу Божу віру, бути сповненим і веденим Духом Святим. Завжди в нашому житті знайдуться такі люди, які називають себе віруючими, а в них віра мертва, безплідна, чужа, живої віри не мають. Дорогі брати і сестри, нам потрібне Боже підкріплення, нам потрібна відвага, щоб говорити Божу правду. Я звертаюся до вас, як звертався апостол Павло до Коринської церкви, до Коринтян, 6 розділ, 11 і 12 вірші. Уста наші відкриті до вас, коринфяни, а сьогодні до вас, слухачі, серце наше розширене, вам не тісно в нас, але в серцях ваших тісно. Бог чекає своїх людей, щоб вони покаялися і посвятили йому все своє життя. Він хоче, щоб ми залишили всі єгипетські розкішні гріхи, всі содомські гріховні багатства і служили Господу непохитною вірою, бачили перед собою Бога, тримались Божу правду, яку мав Лот, який томився праведною душею, але Бог його врятував, він витерпів до кінця, бо він мав віру в живого Бога. Сьогодні Господь кличе всіх віруючих людей по церквах переглянути своє життя і прийняти гідні плоди покаяння. Ісус задає нам запитання. Євангелії Луки, 18 розділ, 8 вірш. Кажу вам, що він захистить їх скоро, та Син людський, коли прийде, чи знайде віру на землі? Чи знайде Ісус віру, яку мав Мойсей, серед якого Бог творив чудеса, знамення серед Божого народу сьогодні? Чи знайде Ісус віру Божу, яку мав Лот? Він не пішов на компроміс з безбожниками. Він був відокремлений до гріха.
Витерпів до кінця. Чи знайде таку віру Ісус серед нас? Чи знайде Ісус віру серед Божого народу, яку мав Ной? Він десятки років проповідував правду, зі страхом будував ковчег спасіння і вірою, і Словом Божим засудив весь світ. Сьогодні Ісус закликає до такої віри, яку неможливо зруйнувати, зламати, знищити. Це свята і непорочна Божа віра. Господь цілий день простягав руки до Ізраїля. Ми читаємо послання до Римлян, 10 розділ, 21 вірш. А відносно Ізраїля говорить: цілий день я простягав руки мої до народу непокірливого і впертого. Це йде мова не тільки про один день, але на всі століття, на всі часи, аж до кінця світу Господь простягає розп'яті руки до свого народу, до церков, які потребують покаяння. Але сатана хоче, щоб ми були вперті, непокірні, переносили все на завтра, поки не прийде загибель. Дорогі брати і сестри, написано в посланні до євреїв, 4 розділ, 7 вірш. І нині, як почуєте голос його, не зробіть жорстокими сердець ваших. Сьогодні Бог пропонує покаяння і спасіння, бо завтра не в наших руках. Ось сприятливий день спасіння. Все сьогодні вже можна все змінити. Давайте ми візьмемо за плуг і будемо йти за Ісусом Христом, не оглядатися назад, бо там чекає фараон, диявол, слуги, демони. Головне повністю довіряти живому Богові і виконувати Слово Боже, а Він допоможе нам пройти такі випробування, як вони пройшли Червоне море. Він допоможе нам, як вони пройшли пустиню, і ми пройдемо. Він буде нас годувати маною, Словом Божим, і водою, Словом Божим, та проведе нас до небесного Ханаану, там приготовлене вічне життя з Богом. Як каже апостол Іван в книзі Об'явлення, будь вірний до смерті, і я дам тобі вінець вічного життя. Будьте рясно благословені. Амінь.